Просто жахіття було і все. Приїхали сюди, яму викопали, метр ями. Почали гроб опускати, він не влазить туди. Отак стовбура поставили. Та що ж ви, кажу, робите?
Я була скільки от на похоронах у військових, я такого ще не бачила, правда. Це я стала так супер. Во-первых, це мій родственник. І отак от я бачу цю картину, вона до сих пор. І ну, в мене було взрыв емоцій тоді. Ну, просто мене от это, ну, я вспоминаю, до сих пор починає мене трясти.
Та перед глазами гроб отак стоїть. Ну що це за таке так?
На героях треба економити.
Неужели ми не купили б дитині гроб хороший, поховати як чоловіка?
Дитина воювала, жизнь свою віддала. Мати на нього.
І так же ж я ж кажу, він не перший, не останній.
Мати надіялась, матері вже от 80 год уже ждала кормільця свого, що він буде доживати, вона з ним вік буде.
Скільки такого буде?
Що він буде а воно, пожалуйста, отак.
І в останній путь, я ж кажу, не могли випроводити нормально.
Як хоронила Андрія? Сором і ганьба для тих, хто мав би віддати належну шану. Боєць загинув 19 січня 2025-го біля Курахового. Багато часу він вважався зниклим безвісти, і коли через довгі місяці повернувся на Зміївщину на щиті, його не зустріли належним чином. Відповідальність за організацію прощань з героями лежить на Зміївській міській раді.
І не мовчали. Не мовчали.
Да, і не боялися, тому що нас багато таких.
Не треба мовчати, що бояться, що вже бояться. Я ж кажу, нам уже нічого бояться. А так хоронить теж хлопці, це уму непостижимо. Спочатку ми ждали дома воїна. Вийшли ми зустрічати на поворот. Стояли, ждали, за мною теж стояв воєнний, це мій племянник. Вони й проїхали, ждали, ждали машину, проїхала машина нас на повороті, вона чуть не знесла, везли просто як мусор якийсь, як непотріб. Це вони заїхали так до нас додому. Потім вдома то вигрузили, да, так як вроді положено, построили, як... Ну, з гроба дуже воняло. Ми просили, щоб гроб був більш-менш нормальний. Гроб взагалі був ніякий. Воно все світилося.
А скажіть, будь ласка, вони вам пропонували, щоб ви купили гроб? Чи вони сказали, що
Ні, не
Ні, вони не
вони все
про...
пропонували.
Що вони все забезпечують, нам сказали, да.
забезпечать, все поховання, що це за міська рада, вони
Да.
Да.
організують ці поховання, так?
Да.
Я запитала тільки одне, що гроб буде нормальний.
За все.
Мені відповіли так, буде нормальний. Тобто в такому случаї я б могла б його б сама купити. Було воно все благополучне, а не так, що воно тече з нього все.
Закупають.
Ну, це просто. Просто нема слів, що навіть сказати.
Поїхали до сільської ради ми. Там теж так, ну, да, там я нічого не скажу, там попрощались, так все нормально, все сказали. Потім, коли теж ж загружали Нін, скажи як, що там флаги
Ну да, загружали. Машина ржава вона, старючая. Поставили гроб. Там того, казалось бы, гроба метр.
поставили, як якогось бомжа просто хоронили, все.
Кинули какой-то, потом венків туди насували, флаги туди попосклали.
Там дуже брудно було в
Не понесли флаги перед машиною.
Грязно в
машині, я бачила, що аж.
Да, дуже брудно.
машині там.
Там і бутилки якісь
Да, і брудно дуже було в машині, дуже брудно було.
Брудно, да, грязно там, флаги ті покидали, вони там щось по гробу.
валялися, і...
І це багато людей бачили, і багато, може, людей це підтвердить.
Гроб стоїть, вони там щось лазять, переступають, щось там непонятно вообще, що там робилось. Просто, це просто жахіття було і все.
Приїхали сюди, яму викопали, метр ями. Начали гроб опускати, він не влазить туди. Отак стовбура поставили. Та що ж ви, кажу, робите? Начали вони чуть-чуть отак лопатою б'ють отак, підсувати, щоб підсунути його. Та що, так же ж, кажу, не робиться. Свічки там, вінки, хлопці, дивіться, свічки валяються ж. Ви ж положіть гроб чи як то.
Все не організовано просто було.
Ну що це свічки на землі валяються, це ж не робиться так. Сашко, це наш, це дежурний, це підійшов, спасибо йому, він підійшов, забрав і положив.
Да, спасибо Сашке, що нашого по кладбищу тут.
Стояла, ніхто не ставив.
Була до батюшки підходила.
Вони щось там питались, підкапували, підкапували, потім стали пригати, стали лопати надавлювати. Ну, чуть-чуть він, може, опустився. Ну, так він отак стовбура і остався.
Щодо організації, це жах.
Так ми навіть не встигли, говорю, окинуть, ну, землю.
Вообще неорганізовано все було.
Вони вже почали засипати от это, потім остановились. Люди кидають землю, вони засипають.
Тати, доставайте гроб по-новому і копайте яму, добавляйте.
Обідно нам за це все.
Ми цього не будемо, каже, робити.
Тут то корні, то ще щось.
То ми цього робити не... Як, ну, доставайте, достаньте, там, ну, може, полметра там, докопайте нормально, поставте гроб.
Трошки більше.
Ми цього робити не будемо. Ми все. Наче довбать по гробу, пригати лопатой, бити і все. Так він отак і остався гроб.
Це жахливо.
Просто хлопець, я ж кажу, захищав, захищав якийсь, а вони просто так отнеслись халатно, халатно до цього, як оце матері, вона пережила горе.
Ну, а як? Хлопці воюють.
І тепер оце ще так похоронить дитину, як вона побачила.
Дитина воювала.
Ну немає слов, да, чесно вам кажу.
Дитина воювала, все, і, пожалуйста, таке відношення. Ну.
І це за державні кошти, за ті самі кошти, за які міська рада купують собі квіти, аби красиво прийти на похорон. Приїжджають на дорогих автівках, читають із папірців слова співчуття. Але чи мають вони моральне право говорити? На похованні героя мають звучати не чиновницькі тексти, а голоси побратимів, рідних, тих, хто справді знав і любив.
Проводжаємо в останню подорож нашого героя, захисника Андрія Соляника. Важко знайти слова, коли йдуть найкращі. Андрій був одним з таких: мужній, щирий, справедливий. Він любив життя, свою країну, свою родину. І коли ворог посягнув на те, що йому дорого, він, незважаючи, став на захист своєї країни.
Повага должна бути, я ж кажу, навіть до матері, хоч би хтось підійшов, там, хоч слово якесь там, що, да вообще абсолютно ніякого ніде нічого.
Так і хоронили. Ніхто нічого.
Ну як то, що то за таке?
Ну, як троюрідний брат в мене військовий, це мамин племянник. Він військовий, він каже, я, каже, воюю, ну, щоб мене так хоронили, за що я воювати буду.
Він був на цих похоронах.
Ну, щоб отаку шану віддавали, ну, це просто
Він з першого дня війни він сказав, я не хочу, щоб так мене хоронили. Не хочу.
подивитися цими своїми глазами.
Він заплакав, йому навіть плохо стало там. Біля постсовета йому стало плохо.
Да, я бачила, як він заплакав, да.
Він каже, я просто така, я не хочу, щоб мене так хоронили, не хочу.
Хоча чоловік і був і на нулю, і він просто в шокі.
А я каже, з першого дня війни, і таке, я теж скільки побратимів хоронили, каже, ну такого не було, каже.
То ви сподіваєтесь зараз, що от висвітленням того, що сталося, щоб більше не повторювалося такого?
Щоб більше не повторювалось, ми не хочемо, щоб так хоронили.
Щоб не повторювались і більше давали пошани нашим героям, І наконец-то купили авто для героїв.
Хоронили героїв так.
На жаль, це не останнє.
Так хоронять наших захисників, і якщо громада мовчатиме, це повториться знову. Ми просто вимагаємо від Зміївської міської ради не виправдань, а совісті, бо таке прощання ранить не лише рідних Андрія, воно ранить усю громаду. І такі події трапляються не вперше. Герої заслуговують на честь, а не на поспіх і показуху.